Привіт усім! Американці відомі своїм безпосереднім і прямим стилем спілкування. І це дуже добре помітно, коли американці знайомляться. У цьому відео ми будемо вчитися, як правильно знайомитися. У нас буде, ми будемо вчити словниковий запас англійської мови, а також я вас буду знайомити з цікавими особливостями американської культури. Давайте говорити. Під час знайомства англійською мовою в Америці є е, усталені фрази, які ми постійно вживаємо. Але треба мати на увазі, що є різниця між тим, як знайомляться американці і як знайомляться українці. Якщо б ми описали тип знайомства двома словами, то ми б сказали, американці більш неформальні і прямі, українці більш стримані і ввічливі. І е, тут є багато різних таких культурних особливостей. Але коли ми з кимось знайомимося, ми вживаємо приблизно один той самий набір фраз. Наприклад, якщо я знайомлюся з вами, я на вас дивлюся, вдивлюся вам в очі, контакт очний дуже важливий, і я кажу «Hi, my name is Olga». Привіт, мене звати Ольга. Nice to meet you. Приємно з вами зустрітися. Людина відповідає «Hi, yes, nice to meet you too». Так, приємно з вами зустрітися. My name is uh, uh, Bobby. Uh, мене звати Бобі. Nice to meet you too. Приємно з вами зустрітися. Також приємно зустрітися. І отут після цього е, початкової розмови е, американці переважно починають таку маленьку розмову, я би так сказала, невимушену легку розмову, щоб не було у нас таких е, незручних мовч... моментів мовчання після того, як ми познайомилися з людиною. Е, треба сказати, що американці дуже неформальні в цьому, і вони швидко можуть перейти на ім'я. В українській мові, звичайно, у нас є ім'я і по батькові. В англійській мові цього немає. Якщо я з кимось познайомлюся, мене зразу будуть називати Ольга. Е, вас звати Ольга? А, привіт, Ольга, як у вас справи? Зразу перейдуть на Ольга. Британці більш формальні в цьому. Британці схильні використовувати miss, missus, mister, miss, missus, mister. В Україні пані, так? Але американці цього не дотримуються так сильно, якщо в нас, звичайно, є неформальна ситуація. Є ситуації, коли потрібно бути стриманим, потрібно бути офіційним, і тоді вживається містер, міс, місіс. Але в загальному повсякденному житті в Америці американці швидко переходять на імена Ольга і все, і називають один одного на Пам'ятайте, що немає ім-, ім-, імені по батькові в англійській мові, але цього по батькові немає. Ще одна така границя розмита в українській мові формально Ольга Мирославівна. Тут я просто Ольга і все. Дуже часто е, діалог Hi, how are you? Fine, how are you? Good, thank you сприймається трошки фальшивим. Як же цей діалог перекладається? Привіт, як справи? Добре. А як у вас справи? Добре. І ви знаєте, е, я спочатку думала, коли вивчала англійську мову, я спочатку думала, що запитання how are you, як у вас справи, дійсно стосується великого запитання, якщо я прийшла, якщо я прийшла до своєї подруги і питаюсь, ну як же в тебе справи? І подруга починає розказувати півгодинний розповідь, як у неї справи, життєва ситуація. Це абсолютно не про то. Якщо люди, люди питаються «Hi, how are you?», особливо коли вони тільки вас зустріли, це оця мала розмова, яка полегшує спілкування. Як у вас справи? Добре, як у вас? І ми починаємо вже говорити. І, і тому ставитися серйозно до запитання «How are you?», особливо на початку розмови, особливо з людиною, якої ви не знаєте, не треба. Потрібно просто сказати «Good, thank you, how are you?» Добре, дякую, як у вас справи? А як же поводитися, коли ми хочемо з кимось познайомитися і ми хочемо підійти до людини? Це переважно відбувається у таких формальних ситуаціях, де ми приїхали на конференцію по роботі, і нам треба познайомитися з людьми. Американці це дуже часто роблять, вони виступають ініціаторами знайомства, це нормально, до тебе можуть підійти і сказати «Hi, I'm John, how are you? Nice to meet you». Привіт, мене звати Джон, приємно з вами познайомитися. На що я буду казати «Oh, hi, my name is Olga, how are you today?» Привіт, мене звати Ольга, як ви сьогодні? І в нас зав'язується розмова, ми починаємо говорити. Важливий момент у спілкуванні в Америці – це посмішка. Я розумію, багато націй, де є, де ціниться стриманість, посмішка, американська посмішка сприймається з настороженістю. Я пам'ятаю, коли я тільки розпався Радянський Союз, Україна стала незалежною. Я пам'ятаю, як до нас почали приїжджати іноземці, люди з різних країн, і вони посміхалися. І це мене дивувало, тому що українці переважно не посміхаються в незнайомих ситуаціях або особливо до незнайомців. Американці схильні під, підходити до вас, знайомитися, протягати вам руку і гарно посміхатися. І воно не є нещирим. Ви знаєте, після стількох років життя в Америці я розумію, що це дійсно щире відношення до людини. Обов'язково потрібно посміхатися під час знайомства. Ще пару слів хочу сказати про очний контакт.
Е, американці дивляться на вас, так? Е, вони коли розмовляють з вами, вони на вас дивляться. От як я зараз на вас дивлюся, я буду казати "Hi, my name is Olga. Nice to meet you." І я безперервно буду на вас дивитися. Так відбувається в Америці. Е, в Україні люди можуть сприймати прямий довгий погляд, як може погляд агресивний, е, неадекватно можуть поставитися жінки до такого погляду. Але в Америці не переживайте, якщо на вас дивляться щиро, відкрито, просто на вас дивляться, от і все. Це нічого не означає, це просто тип спілкування американців. Вони на вас дивляться і знайомляться. My name is, nice to meet you. Мене звати, приємно з вами познайомитися. А що робити, коли ви приїхали в Америку і ви не говорите англійською мовою? Що в такій ситуації відповідати? Я бачу, що багато людей переносять оце незнання мови на оту фразу, яку вони мають сказати, що вони не говорять англійською мовою. І вони її неправильно проговорять граматично. Я думаю, що набагато краще, якщо ви не знаєте мову, вивчити правильно два речення і їх завжди говорити людям, які підходять до вас, говорять з вами і не розуміють, що ви не знаєте мови. Так буде набагато краще. Просто вивчити два речення. Людина підійшла і починає щось говорити, а ви відповідаєте "I'm sorry", перепрошую, I do not speak English. Я не говорю англійською мовою. I do not speak English. Можна ще сказати my apologies. Перепрошую, but I don't speak English. Але я не говорю англійською. But I don't speak English. Sorry. І людина скаже: "Oh, it's okay, it's okay, sorry, ой, перепрошую, вибачаюся". Краще так, ніж казати "Oh, no English, uh, sorry, don't speak, can't speak, don't know English". Оце, оце така каша. Її треба викинути і сказати просто "I'm sorry, but I don't speak English". З посмішкою знову ж таки. Дуже часто після знайомства американці люблять використовувати icebreakers. І мені здається, українська мова вже ввібрала в себе цей icebreakers, ем, цю фразу. Оце таке, як колоти лід, розбивати відчуженість між людьми, так? Особливо після, після знайомства, коли ми незнайому людину маємо у своєму колі спілкування. І це переважно буде у вигляді запитань. Що вас сьогодні сюди привело? What brings you here today? Що вас сьогодні сюди привело? Або якщо ви на прем'єрі якоїсь вистави. How did you hear about it? Як ви почули про це? About this performance? Про цю виставу? Або на прем'єрі книжки. Do you know the author? Ви знайомі з автором? Або після, уже якщо вже все відбулося, люди можуть починати ділитися своїми емоціями. That was so interesting. Було так цікаво. Oh, wow, that was great. Було так гарно. Було чудово. That was great.
І американці люблять це робити, і вони дійсно роблять це щиро. Ем, ті моменти, наприклад, де ви чекаєте в черзі або стоїте за квитками і всі мовчать. Ці моменти американці легко використовують для такої легкої, невимушеної розмови. І я дуже так ем, ем, люблю ці розмови, тому що е, американці частіше, ніж українці, під час таких розмов діляться своїми, може, якимись приватними думками, е, якимись приватними подіями зі свого життя. І розмова стає дійсно цікавою. Ті пару хвилин, коли ви чекаєте за квитками, чи за книжкою, чи за дверима, які мусять відкритися, ви поговорили з людиною, і у вас оця така відбулася е, розмова, яка приємна, ви посміхнулися, побажали всім гарної дороги чи гарного дня і розійшлися. Ось. Ось так знайомляться в Америці. Досить таки приємно, я би сказала. І, знову ж таки, з великою посмішкою і дивляться один одному в очі. Шановні українці, всього вам найкращого. Побачимося!